Мої вітання, шановні глядачі Першого Подільського. Розпочинаємо програму з перших уст. І сьогодні будемо говорити про розвиток картингу на Хмельниччині. Справа в тому, що від січня до червня поточного року у Хмельницькому проводився відкритий кубок конструкторів із картингу «Поділля 2023». Отож, про організацію, про виклики, які постали перед конструкторами, перед організаторами, скажімо, у процесі. Ну і, звісно ж, про результати в житті, про напрацювання сьогодні дізнаємося у наших спікерів. Знайомтеся, це Михайло Маринюк, директор Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, пане Михайло. І ще хочу представити вам Олену Загіку, це директорка Хмельницького ВПУ номер 25. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Олено, що також завітали. Будемо мати, якщо все буде гаразд, в технічному плані ще спікера на Zoom-зв'язку, але це трішечки згодом. Давайте ж зараз розпочнемо розмову у студії. І останній такий фінальний етап цього кубку «Поділля 2023» відбувся 2 червня. І, власне, нам цікаво дізнатися, пане Михайло, скільки етапів взагалі було, як відбувалася організація і ось така ініціатива із боку вашого закладу створення такого кубку, створення таких змагань. Чим вона зумовлена?
Ну, вітаю, колеги, вітаю, звичайно, глядачів, які сьогодні з нами передивляються дану програму. Ну, як на мене, то важливо. Якщо сьогодні люди звертають увагу на позашкільну освіту і звертають увагу на те, що ми хочемо сьогодні їм донести, то важливо, то значить про те, що є чітка громадська позиція і є розуміння того, що ми робимо, для чого ми робимо, і віру в перемогу. Да, це важка тема, але по правді воно так є. Знаєте, якщо розказати, можливо, трошки треба було б звернутися в історію. Я так пам'ятаю, ми теж свого часу були вихованцями таких центрів творчості дітей та юнацтва. Також брали активну участь і в розвитку такої гурткової роботи. І все. І коли ми приходили на гурткову роботу, і ми бачили, що збоку займаються такими видами спорту, як картинг, для нас було щось то таке велике, щось таке важливе. Це сьогодні людина за рулем, це сьогодні людина, це пілот. Пілот, це, якщо сказати по правді, пілот – це не водій. Тут потребує додаткових навичків, тут потребує додаткової сили, тут потребує додаткового, ну, скажімо так, сміливості, тому що це дійсно пілоти, це дійсно картинги.
І з розумінням того, що даний вид спорту сьогодні для наших дітей дійсно потрібен, тому що ми знаємо, що сьогодні наші діти в такому великому вакуумі. Вже четвертий рік поспіль ми вчимося дистанційним навчанням, ми вже півтора року поспіль у нас іде війна. І коли ми бачимо, що діти, їх потрібно витягувати. І сьогодні в нас є розуміння того, що дітям потрібно повернути, напевне, дитинство, повернути віру в те, що життя, направду, радісна річ, а не низка якихось там незрозумілих випробувань, які ми сьогодні разом з ними відчуваємо. І проявилася така ідея відкрити картинг. Надихнуло, скоріш за все, мене надихнуло, коли, будучи там вкотре в парку, я так наштовхнувся на такий картинговий майданчик. І для мене стало цікаво, що тут за картинговий майданчик, що тут роблять, хто тут робить, хто займається і яким чином вони взагалі працюють. І я два чи три рази приїжджав туди, там є така табличка, вивіска, дзвонив по номеру телефону, ми домовилися про зустріч, щоб розказали мені, що це таке, для чого воно, як працюють з дітьми. І тоді ми зустрілися з Сергієм, паном Сергієм Щербанюком, Сергій Михайлович, він нам розказав, що це, як вони займаються. І появилася така ідея, що ми давно хотіли би вийти трошки на інакший рівень, ми хотіли би вийти до дітей, хотіли би почати працювати з дітьми. Прекрасна ідея. Кажу, я якраз насправді шукаємо такого керівника гуртка, який дійсно захоче цим займатися і це робити. І таким образом у нас з'явилася комунікація і певна співпраця з Сергієм. Ну, він прийшов до нас в центр керівником. Але згодом, коли пішли діти, і ми відчули, наскільки то є потреба, наскільки то діти дійсно хочуть займатися тими картингами, вони сьогодні хочуть їздити, хочуть це все вивчати. Ця потреба з'явилася. Але ця потреба в Хмельницькому, ніби вона і закривається, ця потреба, да, тому що в нас є гурток картингу, в нас є траса для пілотів, де ми можемо з ними працювати. Да, вона не повністю досконала, да, вона потребує дійсно оновлення, вона потребує якихось фінансових ресурсів, звичайно, для того, щоб вона була, відповідала якимось таким, скажімо так, європейським стандартам, до чого ми сьогодні і над чим ми сьогодні працюємо. Ми відчули, що діти цього потребують. Але наш центр, Хмельницький обласний центр, він є таким комунальним закладом, який координує роботу всієї області, позашкільної освіти, всіх центрів творчості, які знаходяться по області.
І я хотів би сказати, напевне, що і координує, і допомагає в розвитку, і в розвитку інших напрямків від того всього. І коли ми звернулися до центрів, ми побачили, що ніде немає. Але коли в центрах це вже все почалося, розгорнулося, він каже, а в мене є рама. А слідуюча громада каже, в мене десь воно було, є такі двигуни. І тоді в нас з'явилася ідея відновити цей вид. Відновити цей вид по Хмельницькій області. З повною відповідальністю сьогодні можу сказати, що ми вперші в Україні, хто зробив такий конструктор картингу, такий захід. І сьогодні, по правді, зацікавило це дуже багато областей нашої України. І ми тоді відчули, що це потрібно. Зібралися фокус-групою, до нас долучилася громадська організація «Сила нації», Сергій, Юлія Сабій. І таким спільними методами зібрали фокус-групу, долучили сюди наші професійні технічні училища. Спочатку то була критика.
Пане Михайле, от про критику, про досвід, який ви тепер можете дарувати не лише громадам Хмельниччини, як виявилося, але й за межі виходити далеко. Ми поговоримо трішечки згодом. А поки маємо можливість долучити до розмови на так трішечки пана Сергія Щербанюка, це заступник голови громадської організації «Фізкультурно-спортивний рух «Сила нації», власне, про якого згадував і пан Михайло щойно. Тож давайте особисто запитаємо. Слава Україні! Пане Сергію.
Героям слава, доброго дня.
Дякую, що долучилися.
Справа в тім, ага, навзаєм. Справа в тім, що ідеєю було залучення молоді та дітей до технічної творчості. Всі ми знаємо, що картинг – це дуже дороге задоволення, і нашим завданням стало здешевлення витрат на заняття картингом. І саме головне, наше заняття, наша ідея полягала в тому, щоб кожна дитина сказала не те, що я не можу, я не буду, щоб вона зрозуміла, що вона все може і в неї все вийде, якщо вона буде рухатися в правильному напрямку. Справа в тім, що громадська організація «Сила нації», вона об'єднує в своєму складі не тільки якусь одну організацію. Справа в тім, що ми об'єднуємо такі як організація, як громадська організація «Картинг-клуб», Федерація регбі і багато інших громадських організацій, які наразі працюють над тим, щоб дозвілля наших дітей було різностороннє, і саме головне, щоб дозвілля було цікаве. Тому, власне, ми в співпраці з Хмельницьким обласним центром науково-технічної творчості, в співпраці з іншими закладами <clears throat> освіти, такими як Хмельницький національний університет, ВПУ номер 25, ВПУ номер 11, ліцей електроніки, поставили собі за таку мету створити прототипи картингів, які будуть їздити дешево і які, власне, можна зібрати буде власними руками.
Ну і навіть якщо щось виходить, то ми могли б, в принципі, на території Хмельницької міської територіальної громади і запустити навіть виробництво. Ось так. Тому що ми бачимо, що в Європі картинги дорогі, ми бачимо, що Європа, власне, переходить на електрокартинги, але якщо зробити щось подібне своє власними руками, можливо, не такі швидкі, але це буде реально круті штуки. Ну і, в принципі, да, ми кинули такий виклик. Не всі заклади освіти, гуртки долучилися до нашого проекту. Вони не вірили, що в нас щось вийде, але насправді в нас все вийшло. Ось так.
Я думаю, що тепер буде більше бажаючих долучитися до когорти ось таких от людей, які бажають розвивати картинг на Хмельниччині. Як ви думаєте, майбутнє є у цьому напрямку?
Звичайно, є, тому що на сьогодні ми, ну, будь-який спорт рухається в сторону спрощення і якби здешевлення заняттям. А я хочу сказати, що ми там прораховували, багато прораховували, я був серед членів журі, ми прораховували такі тактико-економічні характеристики, витрати на 1 кілометр, знос шин і багато іншого. Хочу сказати, що ну, наша справа, вона буде рухатись в два напрямки. Це, звичайно, тренувальні комплекти, ну і, звичайно, в нас є ще на меті, власне, розвивати так званий прокатний картинг. Для того, щоб більше людей, більше дітей змогли себе спробувати в цьому виді спорту, зрозуміти, що це їм під силу, і навіть не тільки здоровим, але й людям з певними видами, ну, хай вибачають, інвалідності. Якщо дівчина, яка їздила все життя на візочку, да, ми допомагаємо їй пересісти на картинг, і цей картинг вона може цим картингом керувати, як ви побачили б ці емоції. Ми хочемо, щоб там дитина з 4 років, замість того, щоб сидіти в смартфоні, могла сісти за руль картинга і на невеличкій швидкості, але виконала якісь певні елементи. Ми хочемо, щоб наші діти, щоб наші українські діти знали, що таке гаєчний ключ, щоб вони знали, що таке двигун внутрішнього згорання, щоб вони знали, що таке електродвигун, як це все працює, тому що вони мусять, просто мусять мати отаку конкурентну перевагу над дітьми інших країн, тому що, ну, нашій Україні потрібно буде, нашу Україну потрібно буде відновлювати, і саме головне, нашій Україні потрібно буде саме ось такі геніальні діти, які зможуть рухнути економіку.
Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що долучилися до нашої розмови. Спасибі за вичерпну інформацію, за такий сильний, потужний патріотичний дух, власне, сила нації, чому б і ні. І дякуємо за такі гарні ініціативи, до яких долучаєтеся, і направду суперперспективи, як на мене. Дай Бог, щоб все реалізувалося найближчим часом. Дякуємо вам.
Разом.
Разом переможемо. Я впевнена, що саме це пан Сергій сказав. Так, пане Сергію?
Так, разом переможемо.
Дякую вам, дякую ще раз. Повертаємося до спілкування навзаєм, до спілкування у студії.
Гарного дня.
Ну і, власне, декілька слів хочу дати ще одній гості сказати. Пані Олено, я перепрошую, що так <laughs> тільки дійшло до розмови, але тим не менше, ви як от представниця закладу, де відбувалися, яке брали участь, скажімо, студенти якого брали участь у цьому кубку, у цих змаганнях спочатку. Це ж мало бути як? Викликати саме інтерес величезний у студентів, і участь у конструюванні, і побудова цього карта, і, можливо, така от співпраця із майстрами. Вдалося зацікавити, надихнути? Як налагоджували от цю роботу на місцях?
Дякую, що запросили в цю студію. Справді, робота була цікава. Ну, процес ви описали. Це спочатку натхнення, яке Сергій Щербанюк і пані Юлія Собій нас зарядили, і організатори от в обличчі мого колеги сьогодні в студії. Спочатку ми поставили з таким обережним ентузіазмом. Це у нас перший такий досвід саме такої технічної творчості. Ну, я би сказала, що це глобальна технічна творчість, це не просто якась поробка. Це справжня така технічна, технологічна річ карт. І коли ми до цього долучились, то ну, насправді ми не знали, що ми будемо мати на виході, але участь беремо у різних ініціативах. Це наше таке кредо нашого колективу. І коли вперше в нашій майстерні, автослюсарні, були завезені, ну, треба розуміти, що це спочатку була просто гола рама і там умовно мішок запчастин різних.
Запчастин, так.
Це не був набір «зроби сам», а це було «зроби з того, що є». Тому і діти так спочатку зацікавились, наші учні, вони, а що ми будемо робити картинги? О, це складно. Вони ходили спочатку так з таким уважним, спостерігали спочатку, і коли процес почався, ми нікого не заставляли. Тобто були зацікавлені, були обережні, були скептичні, різні були підходи, різні були думки, але потім сформувалася певна команда, і вони вже приходили, допомагали майстрам, вони долучалися. І хочу сказати, що оцей картинг «Зроби сам», у нас було два прототипи, один був з двигуном внутрішнього згорання і один був електричний. Виникали у нас певні труднощі, не всі деталі були, не всі вони хотіли працювати так, як це потрібно, то Наші майстри ще раз довели високий рівень саме професіоналізму, такого технічного, не лише педагогічного, а і технічного хисту, коли не було рульових тяг, наприклад. І наші майстри з механоскладальних робіт їх точили на станках. Були проблеми з запуском електродвигуна. Наші майстри з електротехнічного спрямування також долучалися, щоб усунути ці недоліки. Ну, тобто це був такий, знаєте, симбіоз зацікавленості, професіоналізму, ентузіазму, ініціативності, ну і відповідальності, коли вже побачили на виході готові ці прототипи, вони їх заводили. Це такий, ну, знаєте, це такий захват навіть у мене. І коли я побачила, як наші художники їх розфарбували, зробили, да, ну, була ідея, що має бути тризуб, оскільки це український прототип, український заклад освіти професійної. Я попросила наших художників, кажу, стилізуйте мені, будь ласка, от в Мазераті є їхня емблема, я кажу, стилізуйте мені емблему Мазераті з тризубом, щоб було зрозуміло, що це наше. Наше українське, швидке, динамічне, ну, власне, таке, як наша молодь має бути. Це дуже крута ідея. Насправді, відірвати дітей від смартфона, відірвати від мереж і допомогти їм зрозуміти, що ті навички, які вони отримують в закладах профтехосвіти, що вони можуть бути прикладені не тільки в професії, а й в хобі. І це дуже важливо.
Самореалізації, так.
Так.
Я вам дуже дякую, пані Олено. Ну, власне, аби от ми тут всі не були багатослівними, я хочу, аби глядач побачив це. Власне, він міг би побачити, що цей сюжет 25 травня, адже саме тоді на базі Вищого професійного училища номер 25 відбулося саме
Урочисте відкриття, да.
показ, врочисте відкриття, четвертий етап, якщо не помиляюся, ось цього кубку, коли оці от виготовлені прототипи були представлені суддівській колегії і вже, власне, успіхами своїми ділилися як студенти, так і майстри. Давайте подивимося.
Карти – невеличкі гоночні автомобілі з відкритими колесами. Складні конструкції створювали студенти професійно-технічних училищ області. Усі машини пройдуть випробування швидкістю на фінальній частині змагань згодом. А поки про самі карти. Вони створені з брухту.
От обтікателі у нас і бампери це були з простих автомобілів. Це ми самі вирізали, красили, підбирали. І, так сказати, з нуля проект був.
Дві команди з міського училища представили карти на бензині та електричний. Їх створювали 2 місяці. Максим розповідає, складніше було працювати над ековаріантом.
В нього там більше проводів, так сказати, більше ми йому додавали ззаді такий підкрильник, можна сказати.
За характеристиками автомобілі різняться.
Електрокартинг він економніший.
Чим бензиновий. Ну, бензиновий він буде швидший.
Презентували і гоночний автомобіль старого формату, який зробили дуже швидко.
Це типу ретро-картинг, більш по старим кресленням був зроблений. Більш мініатюрний, елементарні всі компоненти, можна так сказати. Зроблений був тижня за два. Робився чисто як експериментальний варіант. Мотор тут двохтактний від веломотоцикла ще радянського.
В кожній команді 5 учасників – слюсарі, токарі та зварювальники. Їм в роботі допомагали викладачі. Основна ціль організаторів – популяризувати новий спорт для Хмельницького.
Цей захід проводиться з метою створення бюджетних, надійних і, саме головне, картів, які потребують мінімум коштів для того, щоб діти займалися саме картингом.
Загалом представили 5 картів, 2 з яких електричні та 3, що працюють на пальному.
Сьогодні ви можете подивитися ті карти, які в подальшому будуть проходити апробацію і які будуть вже використовуватися при змаганнях міського, обласного рівня. Мало того, ми хочемо виходити на Україну.
Кубок конструкторів з картингу «Поділля 2023» триває з січня. Фініш змагань відбудеться на початку літа, де створені та удосконалені гоночні автомобілі випробують в ділі. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
На жаль, не вдалося нам побувати на п'ятому заключному етапі, коли вже, власне, командна першість у швидкісному маневруванні у класах картів в декількох форматах відбувалася. Але ми про це поговоримо у студії, поговоримо, пане Михайло, про те, які ж переможці були.
Знаєте, <clears throat> Сергій сьогодні вже згадував про те, що ніхто не вірив. Нам, направду, ніхто не вірив, що ми можемо щось відродити, і ми можемо щось повернути і дійсно показати, що воно от таке от воно є і сьогодні працює.
Угу.
І коли ми це зробили, п'ятий етап це було щось направду неймовірне, тому що діти всі в костюмчиках, діти, ну, мається на увазі по формі до карту, кожен пілот в своїй формі, кожен пілот на кожному прототипі зробив по 4 кола.
Так.
Перше коло було на маневреність, друге на швидкість.
Угу.
І там панувала така атмосфера, що, ну, по правді, дорослі були
В захваті.
на таких емоціях, в захваті дійсно від того всього. А про дітей, та й годі, знаєте, всі переможцями, направду, виявилися всі переможцями.
Всі переможцями, направду, виявилися.
І це, ну, це було дійсно щось надзвичайне. Я ще хочу також сказати, що в нас 2 неділі тому відбувся всеукраїнський конкурс заїздів картингу. І Летичівська громада, яка півроку тому створила тільки скажімо так, відновили гурткову роботу картингу. Летичівська громада брала участь, і ми привезли третє місце з українських змагань. Так. Дуже талановитий Сашко Савчук з Летичівської громади, то надзвичайно жива дитина, то надзвичайно така дитина з такими емоціями, з різними емоціями. Але в роботі він просто надзвичайний хлопчик. Це було дійсно, це дуже було надзвичайно, і це наскільки воно радувало задоволення. І в слідуючому, в подальшому, я вам ще хочу також і одну хвилину часу, хочу сказати, що після наших таких конструктора нашого Поділля 23 на сьогоднішній день звернули увагу, я знаю 100%, Ярмолинецька громада, Полонська громада, Синявська громада, Славутська громада, Городоцька громада. І сьогодні вони всі вже, скажімо так, заговорили про те, що вони на 1 вересня хочуть відновлювати гурток картингу у себе в громадах.
Так.
Це була одна така з наших найбільших, напевне, задач – повернути дійсно дітям роботу, роботу з машинками, роботу з ключами, з тим всім. І ми будемо гордитися, якщо дійсно на 1 вересня запрацює хоча б там 10 громад, запрацює з картингами, то буде надзвичайно чудовий результат для нашої області. Ми зможемо теж попасти в якусь таку рейтингову, найбільшу, напевне, рейтингову таблицю по Україні.
Ну, тут потрібно вже зважати на, скажімо, керівництво громад, так, на очільників, які могли би із бюджету виділити певні кошти. Адже Летичівська громада придбала за власний кошт 4, так, картинга, якщо не помиляюсь, 18 січня відбулося саме відкриття цього гуртка, про який згадав пан Михайло.
4 прототипи, так.
І не як відбувалось відкриття, як взагалі, які емоції вирують, як дітки поводяться, як вони виглядають у цих прототипах. Давайте глянемо на фото, у нас декілька є. Власне, ні, мабуть, це відкриття відбувалось, так? Адже за участі вас та пана Сергія, так, і ось, так.
Це було так, це було відкриття.
Чудові фотографії, які мають надихнути на правду інші громади, аби долучалися і мали можливість виділяти кошти на відновлення і розвиток ось такого напрямку позашкілля, так, позашкільної і не лише, але ж у нас ще й профтехосвіта присутня.
Так, напрям позашкільний. Профтехосвіта. Це дуже важливий момент, до речі, дуже важливий момент, і він направду приємний, що профтехосвіта сьогодні, ну, в якому форматі вона відновлюється, і що вони сьогодні на таке зважають, і є розуміння, є допомога. Для нас це дуже важлива допомога. Це напевне, така одна із спільної складової нашої роботи.
Ну, і нам було дуже важливо долучитися і продемонструвати свої професійні навички, професійне вміння, і дуже важлива ця залученість, і ми щиро раді співпраці.
Ну,
Пані Олена, чи можна сказати, що десь громади можуть і зекономити в бюджеті, адже в професійні училища можуть студенти, майстри допомагати у створенні прототипів?
Ну, звичайно, у нас досить розгалужена мережа закладів профтехосвіти в області. У нас є 23, і більшість має такі технічні професії. Могли би долучатися наші колеги так само в громадах.
Ви першовідкривачі такі, направду, і ви своїм досвідом вже можете поділитися.
Да, нас так надихнули, ми були щиро раді, що нас залучили, запросили до такої співпраці. І для нас це перший досвід, але приємний.
Я вам дуже дякую, шановні панове, що завітали до нас на ефір. Маємо ще буквально 2 хвилини, аби так підсумувати. Розумію, часу мало, говорити хочеться, направду, багато, бо дуже цікавий напрямок, дуже цікавий проєкт, але декілька слів, те важливе, що варто пам'ятати, на що варто звернути увагу. Пане Михайло, будь ласка.
Ну, на завершення дійсно, я в першу чергу, напевне, хочу подякувати сьогодні всім своїм колегам, всім вчителям, всім керівникам гуртків. Ми знаємо, як сьогодні дійсно важко працювати і під сиренами, і в бомбосховищах. Тут дуже, тут дуже важко. Але коли сьогодні після таких заходів ми відчуваємо, що ми дійсно дітям повертаємо якусь мрію, якусь віру в те, що життя продовжується, і той вакуум, який ми сьогодні, в якому вони, ну, напевне, дітки засіли, того що дійсно сьогодні смартфони, комп'ютери, вони не дають їм вийти. А от якраз технічним видам спорту, таким як картинг, судомоделювання, авіамоделювання, автомоделювання, сьогодні ці всі види спорту, вони відновлені, вони всі працюють у нас в Хмельницькій області, вони в тому числі працюють в нашому центрі на сьогоднішній день. Я запрошую всіх, приходьте, у нас є чудовий, прекрасний музей, ми можемо показати абсолютно всю роботу, яку ми робимо, що ми працюємо з дітьми і яким образом ми з ними працюємо. І дуже важливий в тому всьому є момент, я хочу наголосити, що то все безкоштовно, що все за підтримки обласної адміністрації військової, обласної ради, департаменту освіти і науки, за підтримки вищих професійних училищ. Це спільна робота. Долучайтеся, друзі, долучайте своїх дітей, ми готові взяти, ми готові з ними працювати, готові з ними робити любі справи, любі справи, любі речі, ті, яких вони потребують. Це наша робота.
Дякую. Дякуємо, пане Михайло. Будь ласка, пані Олено, що ваше заключне слово?
Ну, вважаю, що цей кубок конструкторів, цей етап і ті, що будуть, то для закладів профтехосвіти це можливість ще раз про себе нагадати, заявити, показати, що ми вміємо, що ми можемо. І направду пишаюся своїми майстрами, які підтвердили, ще раз кажу, рівень свого професіоналізму. І ну, На нашому електричному карті навіть я проїхала. Так.
І директор департаменту освіти.
О!
Да, і Дар'я Іванівна так само прокаталася.
І Дар'я Іванівна, директор департаменту, також була така осторожна, а потім каже, нажміть легенько педальку, і воно поїхало.
І це демонструє рівень довіри сьогодні до вищого професійного училища номер 25, яке я представляю, і до моїх колег, які так само професійно представили свої прототипи. І профтехосвіта має право на життя і повинна розвиватися за підтримки суспільства.
Повинен розвиватися. І направду вона є надзвичайно престижною сьогодні. Про це ми пам'ятаємо і неодноразово вже говорили у своїх прямих ефірах. Дякую, що дивилися. На сьогодні це все. Все буде Україна!
Все буде Україна дійсно.
Так.